Все-все. Про різних гетьманів. І он почитайте, яка цитата хороша там написана. Козацька доба – то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. А отут, от на цій полиці, от, це вже така художня література про тих же самих гетьманів. Да? От Зінаїда Тулуб написала твори, ось козацькі пісні, ось козаччина у, у мистецтві, які картини. Ну і в Шевченка там є гайдамаки, який, ну, він пише про козаків.
Даніеля Дефо «Робінзон Крузо». І от я б хотіла подякувати шостим класам, що саме у міжнародний місячник шкільних бібліотек вони приготували для нас зустріч із цими книжковими героями. О, я читала в книзі Андре Моруа «Три Дюма». Так от він там пише, що у тисяча вісімсот п'ятдесятому році сучасники Дюма, коли всі зачитувались його романом «Три мушкетери», говорили, що якщо десь іще в тому році, вісімсот п'ятдесятому, десь на безлюдному острові є Робінзон Крузо, то він читає Дюма. Тобто Дюма читали у тисяча вісімсот п'ятдесятому році і в дві тисячі дев'ятому році наші діти нашої школи читають Дюма. Ну і хочеться закінчити такими словами, що хороша книга – твій порадник, вона як неба чистий круг. В ній добре видно, хто є зрадник, а хто є твій товариш, друг. Життя оновлюється в русі, з ним нова книга в хаті гість. Але старенька, як бабуся, тобі багато розповість. В ній глибина пізнань велика, що повниться життєвих сил. І де б не був ти, в будні свята, школяре, з книгою дружи.
Еще не все прочитаны страницы, а мысли за строкой бегут, бегут, и незаметен мерный шаг минут. Не слышно луч на новый лист ложится, и споришь ты с героями, и вдруг поймешь, как непроста судьба иная, и улыбнешься, что-то вспоминая. С тобою книга, новый близкий друг.
До свидания, до новых
Даня, до новых встреч!